Доброго дня! Тема нашого уроку – створення інтерфейсу користувача. І сьогодні ми з вами навчимося створювати графічний інтерфейс вже не за допомогою бібліотеки Tkinter, а за допомогою такої бібліотеки, яка називається EasyGui. Е, в чим вона непогана така, на мій погляд? Тим, що коду ми витрачаємо набагато менше, ніж при використанні Tkinter. Ну і ви самі в цьому впевнитесь. Єдине, що ця бібліотека не йде стандартно встановленою із самою програмою Python, на відміну від Tkinter, її потрібно встановлювати самостійно. Її або можна завантажити в інтернеті, тобто потрібно через браузер вийти і ввести EasyGui. Ось вона тут є. Або простіший варіант – це зайти у командний рядок і в командному рядку ввести таку команду pip install і ввести бібліотеку. До речі, що саме цікавіше, що будь-яку бібліотеку, яка не встановлена разом з Python, ми pip install прописуємо і вводимо назву бібліотеки. Натискаємо Enter. Ну, у мене вона вже встановлена, мені лише прописало шлях, де вона встановлена. У вас піде процес встановлення. До речі, якщо у вас версія устарівша, тобто ви, ну не так як я, наприклад, там сьогодні її встановив, новішу версію оновив, вам потрібно буде, можливо, ще встановити оцей pip. Тобто вам, щоб прописати цілий рядочок, вам запише. Тобто потрібно лише надрукувати, натиснути Enter, оновити і вже потім інсталювати EasyGui. Так, в мене вона вже встановлена. До речі, я покажу, як працювати, якщо у вас якісь неполадки будуть у браузері, який онлайн-додаток можна буде обрати, і яку програму можна буде обрати на мобільний телефон. Тому що по Android три там також з цим морока, щоб все працювало, також інший додаток я це покажу. Так, все, працюємо. Перше, що мені потрібно, це імпортувати мою бібліотеку EasyGui. Вона імпортується аналогічним чином, як і Tkinter, єдине, що від... відрізняється ось ця назва. Далі, я створю вікно повідомлення, тобто message box, M S G, скорочено, і збережу свою програму. Так, вона в мене зараз працює без збереження, тобто вже віконечко я показав. Так, зараз я її збережу. Так, я вже створив папку тест, а воно в мене тут щось є, замінити його, автоматично створилось. І в цій папочці тест я вже підготував деякі зображення, які мені для сьогоднішнього уроку будуть потрібні. Так, ну, запускаю програму.
Так, звертаємо увагу, у мене заголовку нема. Написано, що тут буде відображатися мій текст і є кнопочка ОК. До речі, ОК спрацьовує так, ніби як вихід. Тобто, в принципі, воно так і працює. Тепер звертаю увагу, що ми можемо послідовно писати деякі е, параметри, але не прописуючи їх. Тобто тут я зараз пишу, наприклад, таке. Тут буде ваш текст. Запускаю програму. І він з'явився. Наступне буде заголовок, тобто title. Самий напис title я не прописую, я лише відкриваю лапки. І пишу заголовок. Запускаю, перевіряю. Заголовок у мене з'явився. Так, закриваємо. Наступні лапки. Наступні лапки мені дозволяють змінити напис на кнопочки. Ото я таки напишу. Кнопочка. Натискаю знову еф п'ять. У мене напис змінився на кнопочка. Тобто все працює. І як, до речі, ви помітили, не відразу можна вводити все. Можна ввести тільки щось. До речі, також можна вводити окремо лише заголовок, а іншого не вводити. Я це покажу. Або там текст, або напис кнопки. Е, ну і останній, остання така властивість, яку ми прописуємо, це зображення. У мене вже підготовлені зображення, я беру ось, наприклад, Python. Я відкриваю лапки і пишу Python. І через крапочку мені потрібно вказати в цих же самих лапках розширення мого зображення. Розширення у мене GIF. То переходжу в властивості GIF. В основному Python працює із цими зображеннями, із цим типом зображень GIF. Хоча є такі бібліотеки, той самий Tkinter, який не тільки з GIF працює. Ну добре, перевіримо. Все зображення в мене є. До речі, якщо натисну на зображення, в мене знову ж таки вийде з програми. Так, ну тут побачили, що нічого такого складного немає. Е, давайте знову ж таки я витру все зайве, що мені зараз не потрібно, залишу лише напис заголовок. То я хочу, щоб в мене був напис заголовок. Але якщо я запущу програму, заголовок у мене відображається як текст, ніби як лейбл. Тому я пишу title, тобто мій заголовочок, дорівнює. І знову запускаю програму. Все, в мене заголовок, напис з'явився у заголовку. Тобто ось так ми можемо звертатися до наших об'єктів. Е, зараз ми з вами, я спробую це все відмінити назад і створимо з вами нову функцію ButtonBox. Тобто по самій назві, я думаю, вже розуміємо, що тут будуть задіяні кнопки. Тобто button нам дозволяє створити декілька кнопок. Тобто не одну ОК, а декілька. Я лише зміню свою функцію, а все позалишаю. І глянемо, що в мене вийде.
Тобто в мене є заголовок, є напис, є зображення. Єдине, що напис кнопочка в мене розбило кожну літеру на окрему кнопку. Ну, ми зараз це все вдосконалимо. Тобто, в принципі, як ми бачимо, працює багато що однаково. Я трошки вдосконалю свою програму. Тобто зараз покажу, що ми ще можемо робити. До речі, із попередньою функцією MessageBox також. Я створю таке. Я створю змінну x, до якої присвою таке запитання. Чи подобається вам нова бібліотека? Тобто ту, яку ми зараз вивчаємо. І свою кнопочку ButtonBox я для зручності також прив'яжу до змінної. Хай це в мене буде K, ніби як кнопочка. К, кнопочка. А якщо я зараз запущу, в мене лише будуть три кнопочки. Це, до речі, вже від функції ButtonBox, і більш нічого в мене немає. Чому? Тому що я ще в дужечках нічого не прописав. Тепер, так же само, як ми бачили, ButtonBox у мене прописано. Спочатку йде повідомлення, потім йде заголовок, потім йде назва кнопок і потім можемо вставляти зображення. Але замість повідомлення я пропишу мою змінну x, тому що x у мене вже містить повідомлення. Я пишу x і відразу перевірю. Все, напис у мене з'явився. Ну і далі я вже прописую. То далі у мене йде заголовочок. Я таки напишу заголовок, або хай буде краще запитання. Далі через кому мені потрібно вказати, як ви пам'ятаєте, назву кнопок, точніше напис на кнопках. Так як ви бачили, проблема може бути, що в лапках, якщо я введу, мені кожну літеру розіб'є на кнопку, мені потрібно відкрити квадратні дужечки і в квадратних дужечках в лапках через кому записати ті назви кнопок, які я буду використовувати. Е, наприклад, я тут напишу так, напишу ні. Е, і, наприклад, ще напишемо, так, не закрив. І, наприклад, ще напишемо не визначився. Не визначився. Запускаю, перевіряю. Все ідеально. Але поки що всі ці три кнопочки працюють як лише закрите вікно. Давайте їх прив'яжемо до умови. Тобто використаємо розгалуження if умову. Тобто якщо відкриваю дужки k дорівнює, і в мене було обрано так, то дві крапочки, тобто що робити, якщо так? То вивести, точніше створити вікно повідомлення message box, M S box. І сюди я введу таке, ну, наприклад, це добре. Працюйте далі.
А, можу написати інакше. Інакше, знову створити вікно. Message box. І в лапках напишу, ну, жаль, напишу. Е, мається на увазі, що якщо я натисну кнопочку "Так", тобто і не просто ж так я використав змінну K, тому що button box дорівнює було б і довшим, так? То ви створити вікно, тобто не відобразити в вікні button box, а тому що коли я натискаю на кнопочку, в мене закривається і створюється нове вікно message box, і з написом "Це добре, працюйте далі". Якщо я натисну іншу кнопку, крім "так", тобто ні або не визначився, мені, в мене створиться вікно із написом "Жаль". Перевіримо. Чи подобається вам нова бібліотека? Так, це добре, працюйте далі. Не визначився, жаль. А, тобто, як ви бачите, програма працює. Так, ну, бувають такі програми, що нам потрібно вибору дуже багато задіяти, тобто кнопки нам вже будуть зайві, тому що їх може бути дуже багато, очі будуть розбігатися. Для цього також існує, продумали таку функцію Choice Box. Тобто вона подається, тобто те ми можемо з вами просто обрати із списочку. Давайте зробимо таку програмку. Ми хочемо зробити таку програму, яка буде запитувати, на якому пристрої ми з вами програмуємо. І, можливо, хтось вже побачив по моїх зображеннях, це буде телефон, планшет, ноутбук або комп'ютер. Тобто, знову ж таки, я створюю змінну для мого повідомлення, точніше для мого, так сказати, напису, і пишу: оберіть пристрій, на якому ви програмуєте. Ні, ось так. На якому ви програмуєте. Далі, я минулу програму використовував змінну лише для повідомлення, я ще створю змінну для вікна заголовку. Заголовок у мене title, або можу якусь іншу створити змінну title, і присвою їй напис, наприклад, вибір пристрою. Вибір пристрою. Якщо я зараз запущу програму, у мене нічого, в принципі, працювати ще не буде. Також я ще створю список пристроїв. Тобто я введу choice. Ой, та що ж таке, мову не поміняв. Choices. Тому що в мене їх декілька. І в квадратних дужечках ми вже знаємо, в лапках у мене чотири пристрої, я швиденько лапки проставлю. І в перших лапках я пропишу, що це у мене смартфон. Смартфон. У других дужках я пишу, що це планшет. В третіх ноутбук.
Так, ноутбук. І в-четвертих, комп'ютер. Звертаю увагу, що в мене в слові комп'ютер є апостроф, тому мені потрібно було це все взяти у подвійні лапки. Так, і тепер я створюю змінну. Хай у мене буде перша літера від choice, і я присвоюю її до функції choicebox. ChoiceBox. І в дужках прописую знову ж таки повідомлення, заголовок і мої списки пристроїв. Тобто повідомлення в мене M, заголовок у мене title і список у мене choices. Ніби все вірно. Перевірю на помилки. Помилок наче немає, пристрої в мене відображаються. Але поки що я можу лише виділити щось із ними, але нічого в мене поки що дій ніяких не буде. А тепер задіємо знову ж якусь умову. Тобто, якщо моя C дорівнює, тобто ось тут, де в мене ChoiceBox я обрав із списку, дорівнює, наприклад, смартфон, смартфон, то що виконати? То в мене буде картинка image дорівнює в мене смартфон під ім'ям один крапка gif. Далі elif, тобто інакше якщо. Elif це дорівнює, що у нас там далі? Планшет. То image у мене буде що? два gif. Знову ж таки, elif, я це навіть скопіюю, тому що в мене майже все ідентично. Так, не хоче копіюватися, скопіюємо так. Це дорівнює в мене ноутбук і зображення три. Ну і тепер ми можемо прописати інакше, або знову ж таки elif. Ну, краще буде інакше, менше тексту буде, а це програмісти цінують. Інакше image дорівнює чотири gif. чотири gif. Запускаю програму і перевіряю на помилочки. Так, поки що помилочок у мене ніяких немає. Але знову ж таки я натискаю виділив планшет, натискаю ОК, в мене нічого не з'явилось, тому що я не прописав, тому що в мене просто віконечко закрилось. А ви пам'ятаєте з попередньої програми, що мені потрібно знову ж таки відкрити, точніше створити якесь нове вікно з чимось. Я створю повідомлення знову ж таки MessageBox.
Message box створюємо. І перше, це у мене знову ж таки текст. Хай буде ваш пристрій. Ой, ваш пристрій. І зроблю відступ, щоб в мене не злипалося це все. Далі я додаю мій пристрій, тобто за пристрій у мене choice відповідає, так? Але так як choice у мене просто змінна C, тобто choice box це в мене C. Тому я пишу плюс C, ставлю кому. Далі у мене йде ряд, е, заголовочок, хай буде ваш вибір. Потім напис кнопочки, знову ж таки лапки, а хай буде той самий ОК, можна було його не змінювати. Окей. І далі мені потрібно прописати лише image. Я не пишу е, назву картинки, яку мені відобразити. Чому? Тому що image у мене буде відображатися в залежності від того, що я оберу в списку. Натискаю еф п'ять. Окей. Обираю смартфон, натискаю ОК. Ваш пристрій смартфон. Окей. Запускаю еф п'ять. Комп'ютер. Окей. Ваш пристрій комп'ютер. Чудово, все працює. Ну і ще один перевіримо. Хай буде ноутбук. Окей. Ваш пристрій ноутбук. Тобто все працює так, як я і хотів. Ну і на кінець я ще розгляну такий, е, таку функцію, яка дозволяє нам щось з вами ввести в поле, відповідно отримати результат. І на цьому ми з вами закінчимо. Ще трошечки. Е, наприклад, е, зробимо таку змінну бал. І до неї я присвою мою функцію, яка дозволяє щось вводити в рядочок. Е, в Tkinter це було entry, тут нам потрібно прописати enterbox. Enterbox. І в дужечках я напишу таке запитання. Скільки балів ви хочете отримати з інформатики? І відразу, до речі, я можу через кому вказати напис, який уже в мене буде відображатися при запуску програми. Ну, найчастіше це дванадцять балів, але щоб у нас е, вона відображалася, потрібно прописати такий параметр default. І я його записую. І не забуваю присвоїти дорівнює. Так. І тепер я створю знову ж таки message box, в якому я щось виведу, а виведу повідомлення. Ви ввели і додаю просто плюс бал мою змінну, яка прив'язана до EnterBox. Перевіряємо.
То вже є дванадцять. Я його можу змінити на, наприклад, одинадцять. Натискаю ОК, і мені пише: ви ввели одинадцять. Ну, ось тут потрібно було лише виправити, е, додати пробіл. Ось тут. Єдине що, єдине, що наш EnterBox, він приймає наше число поки що як текст. Але це простенько, нам потрібно лише біля нього поставити int, щоб перевести в число. Розглянемо тепер ці ж самі приклади. Ну і ж деякі приклади, як можна працювати із нашою новою бібліотекою онлайн. Тобто я запускаю браузер, переходжу на такий сайт Replit. У мене тут уже навіть є підказочка. І шукаю сайтик replit крапка com. Ну, у мене вже війшло на мій обліковий запис. Вам потрібно буде зареєструватися за допомогою Google. Тобто тут справа буде дві кнопочки «Війти» чи «Зареєструватися». То можете скористатися обліковим запис Google або зареєструватися за допомогою електронної пошти. Потім у вас відкриється ваш аккаунт. Вам потрібно буде натиснути Create або ось тут, або ось тут. Тобто, знову ж таки, це для тих, хто працює з комп'ютером чи з ноутбуком. Create, обираю Python і пишу, що в мене тут, наприклад, графіка напишу. І створюю репл. Тобто репл це в нас такі ніби як файли, робочі проекти програміста. Так, і давайте перевіримо на цьому самому прикладі. Або навіть я спробую відмотати назад. Зараз контрол зет. О, ось воно, окей. Так, тільки допишу я вже витер image. То ось цей код я копіюю, вставляю ось сюди. Е, до речі, зображень у мене цих немає, які я використовую смартфон на планшет. Я натискаю тут, де файли, три крапочки. І обираю завантажити файл. Е, заходжу в папку тест, обираю мої чотири зображення і натискаю відкрити. Все, файли завантажились. Запускаю програму на виконання. Мені пише, що бібліотеки такої немає, воно не знає такої назви. Через це нам потрібно обрати ось такий квадратик і в рядку пошуку ввести, тобто наші пакети, і вводимо назву нашої бібліотеки EasyGui. Я натискаю ось EasyGui, я натискаю плюсик.
Пішло встановлення, все, бібліотека встановилася. Знову таки можу запускати на виконання програми. І можу обирати. Окей. Ваш пристрій ноутбук. Окей. Запускаю. Комп'ютер. Окей. Ваш пристрій комп'ютер. Чудово, все ідеально працює. Ну і ще одне, як це повинно працювати в нас на телефоні. Я запускаю емулятор Android. Заходжу в Play Market і ввожу Replit. Ну, у мене вже пошуку не був, тому що я встановив. Ось так виглядає значок. Потрібно лише буде натиснути "Встановити". Ну, у мене вже є відкритий. Я його відкриваю і натискаю Start Coding. Мене просить увійти або зареєструватися. Я натискаю "Продовжити з Google". Тут я зараз зупиню, введу свої облікові записи і продовжу. Так, все, продовжуємо працювати. Тепер я ввійшов в обліковий запис і потрібно обрати Create. Потім обираю мову програмування, яку мені потрібно. Тобто мені пропонує вже одні з таких часто використовуваних, і мені Python якраз підходить. Натискаю Python, ввожу назву, нехай це в мене буде знову ж таки графіка. І натискаю "Створити". Так, все, тут уже в мене можна вставляти мій код. Я вже сюди такого багато коду не вставлю, але все ж таки давайте попробую щось простеньке прописати. From EasyGUI import зірочка. І нижче я прописую е, message box. Message box і напишу в лапках. До речі, лапки, дивіться, автоматично закриваються. Напишу, тут буде ваш текст.
Е, напишу заголовочок. Хай би так само заголовок. Заголовок. І напишемо, що в мене буде написано на кнопочці. Кнопочка. Е, тепер мені потрібно ось тут повернути мій внизу пальцем, хто пальцем, я мишкою, повернути ось сюди до консолі і повернути ще далі. Тут знову ж таки нам потрібно обирати пакети. Е, потрібно ввести назву моєї бібліотеки EasyGui. Так, ось вона. Натиснути на плюсик. Поки можу гортати. Тут, де в мене консоль. Все, бачу, у мене бібліотека встановлена. Можу запускати. Run. Все, як ми бачимо, програма в мене запрацювала. Тобто є заголовок, є текст, є напис кнопочка. Все, виконання завершено, можу повернутися до пакету чи до коду. Все, бажаю вам удачі у вивченні цієї бібліотеки. До побачення.